У цьому відео ми обговоримо навчання та забезпечення якості. Після завершення цієї сесії ви зможете описати основні характеристики хорошого тренера, окреслити основні елементи забезпечення якості тестування на SARS-CoV-2, описати ключові елементи забезпечення якості, визначити важливість контролю якості. Навчання і нагляд є критично важливими компонентами забезпечення якості швидких діагностичних тестів на антиген, особливо з урахуванням того, що такі тести надсилають у віддалені райони зі складними умовами. Навчання щодо швидких діагностичних тестів на антиген повинне включати наступну інформацію: використання засобів індивідуального захисту, взяття зразків, проведення тесту, тлумачення результатів та вжиття належних дій, біологічна безпека та утилізація відходів, повідомлення про використання даних, забезпечення якості, управління постачанням та запасами. Бажано комбінувати навчальні засоби, дидактичні, практичні, лабораторні заняття та відео. Необхідно адаптувати матеріали до потреб країни, а також до способу проведення навчання – очного чи дистанційного. Навчальна програма щодо швидких діагностичних тестів на антиген SARS-CoV-2 була розроблена FIND та ВООЗ. Вона складається з 11 модулів, які охоплюють низку тем для взяття зразків до повідомлення результатів. Особлива увага приділяється біологічній безпеці. Модулі потрібно адаптувати до національного і місцевого контексту та тестів, що впроваджуються. Модулі розміщені на навчальній платформі з питань забезпечення здоров'я населення ВООЗ та супроводжуються корисними інструментами. Це контрольні списки організації навчальних семінарів та готовності пунктів тестування і нагляду, оцінювання компетенцій, журнали реєстрації зразків, форми для повідомлення результатів, короткі відео. Для успішного завершення навчання учасники повинні пройти теоретичне та практичне оцінювання. Навчання можна завершити за півдня-день, залежно від кількості фасилітаторів і кількості модулів, які необхідно вивчити з урахуванням попереднього досвіду учасників навчання. Матеріали для навчальних семінарів оновлюватимуться по мірі отримання зворотнього зв'язку від користувачів та подальших розробок. Кваліфікація тренерів матиме вирішальне значення для успіху навчання, тому під час планування навчання дуже важливо визначити хороших тренерів. Як ви вважаєте, які характеристики має хороший тренер? Вибирайте тренерів із такими характеристиками. Вони повинні мати досвід навчання, особливо пов'язаний із принципами навчання дорослих та проведення інтерактивних презентацій. Актуальним є досвід навчання, пов'язаний з іншими швидкими діагностичними тестами.
Вони повинні бути компетентними у відповідній сфері, зокрема в питаннях забезпечення і контролю якості. Вони повинні демонструвати відмінні навички комунікації і представлення матеріалу. Вони повинні вміти добре користуватися своїм голосом і мовою тіла, задавати тон навчання, передавати зміст навчання, проявляти ентузіазм, заохочувати до участі та забезпечувати позитивне підкріплення. Вони повинні мати достатньо часу для підготовки та проведення навчання. Також вони повинні вміти управляти навчанням, тобто вміти організувати час, учасників, місце проведення навчання та врегулювати неочікувані ситуації. Зараз ми поговоримо про ще один ключовий аспект впровадження тестів – забезпечення якості. До основних елементів забезпечення якості тестування швидких діагностичних тестів на антиген SARS-CoV-2 належать закупівля відповідних продуктів високої якості, належне транспортування та зберігання, перевірка якості перед впровадженням за наявності належних зразків для контролю якості, навчання кінцевих користувачів та нагляд за ними, система комунікацій та вирішення проблем особами, які проводять тестування. Проте впровадження всіх елементів забезпечення якості може бути неможливим на етапі початкового впровадження швидкого діагностичного тесту на антиген. Забезпечення якості швидкого діагностичного тесту на антиген SARS-CoV-2 має здійснюватися за умов централізованої координації та інтеграції з наявною системою забезпечення якості або нагляду для інших швидких діагностичних тестів, наприклад, на ВІЛ або малярію, у закладах охорони здоров'я периферійного рівня за можливості. Найефективнішим способом впровадження швидких діагностичних тестів на антиген SARS-CoV-2 є використання наявних ресурсів і систем. Тепер ми розглянемо деякі ключові компоненти забезпечення якості, зокрема нагляд, моніторинг показників якості, моніторинг якості в пункті тестування, контроль якості, перевірку кваліфікації та перевірку якості партії. Розпочнімо з нагляду. Важливо проводити нагляд у всіх пунктах тестування, але особливо важливою частиною забезпечення якості він є для нових пунктів тестування та на початку нової програми. За можливості у програмах потрібно використовувати наявні системи та національні стандартні контрольні списки і рекомендації щодо нагляду за ШДТ та забезпечення якості. Після навчання та впровадження швидких діагностичних тестів на антиген важливо впровадити негайний та постійний нагляд для сприяння і підтримки медичних працівників у інтеграції швидких діагностичних тестів на антиген до рутинного ведення пацієнтів і ведення записів. Підтримка від регіональних управлінь охорони здоров'я та інших партнерів, які спеціалізуються на моніторингу і оцінюванні, є важливою для визначення всіх інструментів і графіків для регулярного допоміжного нагляду та загального перегляду програмами після впровадження. Можна використовувати шаблон контрольного списку нагляду, його ви можете знайти за посиланням у матеріалах до цього курсу. Усі пункти повинні спиратися на ретельний моніторинг мінімального набору ключових показників ефективності або показників якості, наприклад, кількості протестованих зразків за типом, кількості позитивних, негативних, недійсних результатів, часу виконання тощо. Потрібно забезпечити доступність стандартизованих журналів реєстрації або реєстрів для відстеження проведених тестів, результатів контролю якості, частки позитивних результатів, частки недійсних показників та узгодження результатів швидких діагностичних тестів на антиген і тестів на основі методу ампліфікації нуклеїнових кислот у разі проведення підтверджувального тестування. За можливості настійно рекомендовано використовувати наявні програми та можливості з'єднання для відстеження показників якості. Шаблон журналу реєстрації включений до пакету навчальних матеріалів щодо швидких діагностичних тестів на антиген SARS-CoV-2. Важливо проводити рутинний моніторинг якості швидких діагностичних тестів на антиген у пункті тестування. Такий моніторинг повинен включати контроль якості, а також рутинний моніторинг мінімального набору показників якості. За можливості результати швидких діагностичних тестів на антиген можуть зчитуватися іншим спеціалістом для зменшення кількості помилок зчитування і транскрипції, а також для підтвердження результатів тесту, наприклад, для тестів зі слабко помітними смугами. Їх можна пропустити або інтерпретувати неправильно, особливо якщо проводиться велика кількість тестів або якщо тестувальники недосвідчені. За наявності матеріалів для позитивного і негативного контролю особи, які впроваджують тест, повинні ухвалити рішення щодо графіку контролю якості, що відповідає доступним контрольним матеріалам, частоті тестування та навичкам операторів. Якщо контрольні матеріали входять до тестових наборів, спеціаліст, який пройшов навчання щодо використання таких матеріалів, повинен проводити оцінювання ефективності швидких діагностичних тестів на антиген щоразу при відкритті нової коробки. Якщо показники тестування низькі, та якщо одну коробку тестів використовують протягом кількох тижнів, можна розглянути доцільність щотижневого контролю якості за наявності окремого запасу контрольних матеріалів. Якщо контрольні матеріали не входять до тестових наборів або оператори не пройшли навчання щодо процедур контролю якості, обов'язки з контролю якості можуть бути покладені на осіб, які здійснюють нагляд. Аналіз результатів контролю якості потрібно проводити перед повідомленням результатів пацієнтів. Результати пацієнтів не потрібно повідомляти у разі невідповідних результатів контролю якості.
У разі отримання неочікуваних результатів необхідно провести аналіз першопричин та вжити коригувальних і запобіжних заходів. Повинна бути створена система для повідомлення про невідповідні результати контролю якості та для проведення розслідувань. В іншому випадку тестування може бути призупинено на тривалий період. При отриманні невідповідних результатів контролю якості слід проаналізувати результати тестування зразків пацієнтів із моменту отримання попередніх правильних результатів контролю якості та провести повторне тестування. Перевірка кваліфікації передбачає надсилання набору засліплених зразків у пункти тестування згідно з графіком. Засліплені означає, що пункту тестування невідомі результати. Зазвичай графік передбачає надсилання таких зразків 1-3 рази на рік. Результати перевірки кваліфікації, отримані від пункту тестування, порівнюють із відомими результатами та результатами, отриманими іншими пунктами-учасниками перевірки. Проводиться аналіз розбіжностей між очікуваними результатами і фактичними результатами та аналіз першопричин для визначення коригувальних дій. Якщо для швидкого діагностичного тесту на антиген ще не створено програм перевірки кваліфікації, ресурси потрібно зосередити на інших основних елементах системи забезпечення якості, таких як навчання, нагляд, контроль якості, належне транспортування і зберігання. Додаткову інформацію можна отримати у навчальних матеріалах ВООЗ щодо проведення швидкого діагностичного тесту на антиген SARS-CoV-2 на сайті OpenWHO. Необхідно пам'ятати, що швидкі діагностичні тести на антиген SARS-CoV-2 дозволені для використання в надзвичайних ситуаціях та не пройшли комплексного та суворого регуляторного аналізу. Перевірка якості партії перед впровадженням швидких діагностичних тестів на місцях вважається належною практикою, але тільки за наявності належним чином охарактеризованих зразків для контролю якості. Найбільш доцільним підходом для нових користувачів може бути тестування з використанням контрольних матеріалів, які постачаються разом із тестовим набором або продаються окремо виробником тесту. За відсутності контрольних матеріалів можна паралельно протестувати невеликий набір зразків із підтвердженими МАНК-тестами, позитивними і негативними результатами на SARS-CoV-2, щоб оцінити, чи відповідає новий набір вимогам до ефективності. Підіб'ємо підсумки. Навчання і нагляд є критично важливими компонентами забезпечення якості швидких діагностичних тестів на антиген. Кваліфікація тренерів буде мати вирішальне значення для успіху навчання, тому надзвичайно важливо ретельно відбирати тренерів, які мають значний досвід, компетенцію та навички комунікації. Забезпечення якості швидких діагностичних тестів на антиген SARS-CoV-2 має здійснюватися за умов централізованої координації та інтеграції із наявною системою забезпечення якості та нагляду для інших швидких діагностичних тестів, наприклад, на ВІЛ або малярію, у закладах охорони здоров'я периферійного рівня за можливості.
Перевірка якості партії перед впровадженням швидких діагностичних тестів на місцях вважається належною практикою, але тільки за наявності належним чином охарактеризованих зразків для контролю якості. Важливо проводити рутинний моніторинг якості швидких діагностичних тестів на антиген у пункті тестування після їхнього впровадження. Перевірка кваліфікації є визначним компонентом комплексної програми забезпечення якості. Дякуємо за увагу!